Під час приготування до державних іспитів я використовувала таку можливість, як тестування. Тобто, да, заходиш в інтернет, сидячи вдома, і маєш проход-, має-, можеш проходити тести, які будуть на державних іспитах. Дійсно, це така була унікальна можливість бачити ті тести, які будеш, ну, скажімо, на, на екзамені, які, які будуть. У мене вже були такі, скажімо, да, від системного адміністратора уваги про те, що я забагато, да, забагато сиджу в, в цих тестах, але мені хотілося якнайкраще, ну, приготуватися, щоб зрозуміти суть цих тестів, та, що дійсно використати ту можливість, яка є, ну, в приготуванні до державних іспитів своїх. І мені буде бракуватиме сьомого неба, е, такого, цього факультету, на якому я зустрілася дійсно з такою чуйністю педагогічною, з високим професіоналізмом. І за п'ять років я могла здобувати не тільки теоретичні знання, якісь книжкові вивчені фрази. Я могла це використовувати, ну, в практичних, якісь практичні навички, практичні вміння, які я, ну, думаю, що зможу використовувати в майбутньому житті, в майбутній своїй професії. І дійсно це для мене таке було велике здобуття і, ну, така можливість поповнити і теоретичний, і практичний свій, ну, скажімо, базу знань, вмінь і, і навичок.
Е, А, а дозвольте таке питання: а як е, навчання на соціально-психологічному факультеті співвідноситься із вашим служінням?
Знаєте, наше служіння – це так, так само праця з людьми. І в праці з людьми потрібно знати ці, дійсно, я зараз бачу, що треба знати ці тонкощі психіки людської, да, щоб дійсно могти до людини достукатися, могти до людини якось допомогти людині не тільки якимись, от, скажімо, такими релігійними, да, теологічними нормами, але так само знаннями про психіку, про вікові якісь особливості людини і про саму людину як, ну, як, як живу істоту.
Але ж е, кажуть багато людей, що за тисячоліття свого існування церква накопичила просто е, колосальний досвід е, спілкування з людьми, взаємодії з людьми, і кажуть, що він е, переважає навіть досвід психології, яка існує то всього трошки більше ста років.
Я б не сказала, що переважає, я думаю, що психологія, вона доповнює. Тобто та психологія – це таке знаряддя, яке можна використовувати і в релігійному так, так само служінні.
От. Ну, я бажаю вам успіху.
Дякую.